Давай, давай.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні учасники сьогоднішніх змагань, наша держава на даний час веде кровопролитну війну з нашим
Давай, знімай, поки говориш.
злим ворогом, таким рашистським, захватчиками нашими Росії, які повзуть і повзуть, вбивають наших мирних жителів, вбивають наших воїнів, захисників, захисниць. То давайте хвилиною мовчання пом'янемо пам'ять наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу незалежність і боротьбу нашої держави.
Шановні учасники і всі, хто сьогодні прибув на цей турнір, хочу нагадати, що у нас колись були дійсно такі великі футбольні традиції і по наших селах, і Радованці, Ясновичі, Гоголів, і Поздимир, і, і Корчин, і Рожалів. Ви самі знаєте, який у нас був розвинутий футбол. Ну, на жаль, на даний час, ну, багато зв'язано те, ще, ще це з воєнними діями, а багато наших хлопців, які пішли воювати, одні повиїжджали на заробітки, і ми на, на даний час не можемо назбирати ту, ту кількість, е, яка потрібна для великого футболу. Тому ми хочемо започаткувати такий наш е, турнір в, по міні-футболу на траві. Тобто е, зробити таку кругову систему, так як ми грали колись е, великий футбол, так само таку кругову систему зробити на, на малий футбол. Тобто буде грати ворота п'ять на, на, на два і, і е, будуть грати п'ять плюс один. Е, і то буде е, кругова система, буде так, як, допустимо, там Володимир буде приймати, там, допустимо, Ясновичі, Ясновичі потім будуть приймати Володимир, і так по круговій системі. Ми, е, щоб той турнір підтримати, е, я би попросив вас, от, ті, хто тут є таких е, з тих капітанів чи лідерів команди, на, на даний час в районній е, адміні... раді е, є такі е, ну, кошти, за які, може, ніхто не знає. То є такі кошти, які виділені на розвиток спорту, тобто виділено дванадцять тисяч на кожний старостинський округ. І якщо нема команди, команда не грає, значить ті кошти вони просто не використовуються і вони е, залишаються і йдуть на, на інші цілі. То я би попросив ко, ну, з вас, з тих, з команди, щоб ви підійшли до своєї старости е, села <clears throat> і попросили її, щоб вона, допустимо, ті кошти е, виділила, ну, вони можуть бути використані на інвентар, якийсь там, ну, закупити там м'ячі, ще щось таке необхідне, можна якусь сітку, можна ще щось закупити. Ну, одним словом, на інвентар. Тобто, е, якщо до вашого відома, щоб сьогодні закупити хороший м'яч, ну, нормальний хороший м'яч коштує мінімум чотири з половиною тисячі. Але ще крім того, можна е, підійти так само, так як взяти, якщо ви граєте, то, допустимо, є Гоголів, Радованці, Корчин, один старостинський округ, які дванадцять, то можна підійти і попросити старосту, щоб вона чи звернувся з таким листом, і щоб вона звернулася до голови О Т Г Кухарчука Степана Петровича, щоб збільшити той, ту різницю. Щоб, ну, не дванадцять тисяч, а так як у нас є три То ми би хотіли кожній команді щось поділити. Ті кошти можна буде використати. Ми будемо, ми відкрили такий рахунок, наш футбольний клуб, то як ще колись Олімпія, Ружали, і ми на той рахунок будемо, як щось можемо перечислювати кошти, а ні, то ми можемо кошти перечислювати там, от, допустимо, на спортивний інвентар, і відповідно там звітати, що нам необхідно буде брати. А якщо навіть би треба було, то, то будемо думати, як, щоб якісь трошки якусь таку дорогу зробити. То один момент. Другий момент. Ми знаємо, що тут на, на, на тім футбольному полі проходили змагання різних рівнів. І кубкові змагання, і першість району, і навіть на область тут команда виступала, дуже хороша команда була, яка проводила тут турніри. До речі, навіть приходилося і мені грати за ту команду, за тут, тут на область. Ну, сталося так, що зараз нема команди. Є молоде покоління, і ми хочемо ті традиції відновити, тому щоб залучити якнайбільше молодих, старших людей, бажаючих, одним словом, бажаючих, ті, хто хоче вийти і, і, і грати в футбол, щоб проводити час. Я в першу чергу хочу подякувати хлопцям і, і з Гоголева, ті, що приймали ту участь за підготовку того стадіону. Подивіться, який красивий стадіон, як все то підготовлено. І, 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 а особливо хочу подякувати Давидовичу Саші, він тут безпосередньо приймав таку участь велику, і, наскільки я знаю, був проінформований про підготовку того стадіону. І хочу сказати, що тоді ще за Гоголів грали такі визначні футболісти, як е, Андрущак, е, Сайкевич, е, Пахолук, тоді на область, Зузач. Ну, багато і багато інших, я всіх не буду називати, але серед них був і такий е, хороший нападаючий Сторожук Андрій. <clears throat> Він зараз, е, ну, дуже складна ситуація, він в критичному стані. Може, хто не знає, то я можу повторити, він зараз підключений під штучне серце. Йому потрібна трансплантація серця, заміна е, серця. Тобто, та операція дуже дорогостояча. Жителі села Гоголева е, дуже активно прийняли участь. До речі, зверталися до мене як до депутата, щоб я е, теж їм поміг, вони були там в районі. Ну, я зі своєї сторони, що я міг, поміг. Вони їздять по селах, збирають відповідну суму. Ну, ви самі розумієте, як тяжко назбирати, то є два з половиною мільйони. То не є якась така маленька сума, проста сума. А людину треба е, ставити на ноги, треба рятувати, і ми повинні віднести до, до того дуже серйозно. І ми навіть започаткували такий, от зараз ми поставили тут е, е, таку ну, баночку, щоб зібрати то, що хто може і скільки може е, здати, кошти кинути.
Маночку.
Ми е, ту баночку, я думаю, двох знайдемо якихось хлопчиків чи дівчаток. Вони в перерві перейдуть, і хто що може, я би просив, поможіть, бо то, бо то є біда. І ніхто не, не застрахований від того, що може з кимось статися і може бути потрібна допомога. А зараз, я, щоб довго не затягувати, я хочу подякувати вам, що ви зібралися. Турнір буде, то є кубковий турнір, він буде проходити в два етапи, він буде сьогодні в Гоголеві, а на другу неділю ми плануємо провести в селі Корчині на стадіоні, бо там теж треба, ви знаєте, в Корчині колись була команда і Кубок вільної України, ну, були часи і були е, перемоги. Я думаю, що ми е, рухаємося в правильному напрямку і надіюся, що той турнір і, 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 і надальше він буде традиційним, ми його так якби започаткуємо і будемо продовжувати кожного року. Зробимо весною, будемо бачити далі, зробимо осінній кубок. А вам хочу побажати здоров'я, щастя, мирного неба і надіюся на безкомпромісну гру, без всяких е, сварок, без бійок. Відіграти дійсно, ну, спортивну, віднестися до, до сьогоднішнього турніру. Е, я би ще хотів, ну, відносно регламенту турніру, ще Жуківець Григорій Гнатович скаже пару слів, як то він буде проходити, як він має виглядати. Прошу.
Ну, в першу чергу, там вже зараз як хто захоче, зараз першу ігру грає, скаже, куди сказати. Перша гра то Радванці Корчин. Закінчується гра, готується команда Гоголів Кузди. І далі піде Корчин, Гоголів.
Хіба Радванці Корчі чи
І ка...
Так.
Ястреб?
Та ж мали бути ястребі чи
Що ти?
Ти на чотири, ти на чотири вже.
Радван... Яструбич Корчин.
щось не то.
Налякав для того. То, то, воно пройде.
Та то не багато.
Під час гри воно пройде той момент.
Ну нічого, то буває, літа треба враховувати.
Гоголів, Радванці, літа, літа і живіт росте для чого.
Ну, живіт росте для того, щоб бачили, що жінка годує.
Гоголів, Радванці, друга гру. І, і, а далі ви під, будете підходити і познайомитися.
Якщо не росте, то жінка не годує.
Я хочу сказати, що то є то кубок. Ми його назвемо весняний кубок. То, як сказано було, перший етап, Корчин закінчується кубок, Починаємо перший. З розіслання. Попробуємо ще е, запросити більше команд. Там може більше, що то. А після закінчимо першість, попробуємо всю зробити, щоб зайняти всіх вас футболом до самої зими. Вот. Ну, бажаю вам
Успіхів і безкомпромісної боротьби.
успіхів, і щоб не було травм і так далі.
А час скільки, скільки?
Думайте, як граєте.
Скільки граємо?
По п'ятнадцять хвилин.
По п'ятнадцять хвилин тайм.
п'ятнадцять хвилин.
Суддя Гуменюк Володимир Васильович, прошу поважати, не, не кричати.
Суддя скаже зараз. Суддя скаже, що як аут кидати, як то він все розкаже.
Головне, щоб... Так.
Ну, граємо в міні-футбол.
Гнатович.
Знаєте, що в залі, в залі ми аут ногою вводимо, а тут е, кажуть, що треба до голови, так як у великому.
Гнатович. Гнатович.
І в футболі, навіть як великому від воріт, якщо ворота, якщо від нападаючого пішов м'яч за ворота, вибиваємо з землі.
Ну, всі такі правила.
Офсайду немає.
Положення нема.
Нема положення. Е, це, чекайте, і, значить, то, що від воріт, так? Ногою тут аут. В своїй штрафній може воротар дати, колись того не було, знаєте, тепер можна легенько дати, граємо. Заміни, заміни робимо через середину поля. Зійшов, коли м'яч вийшов, так, робите заміну. Заміни можна робити без...
Як хокей.
Легше. Може, та, може би як так ліпше робити заміни?
Я, та я, я, я.
Ні, ну ви кажете з середини, наша буде зупиняти гру, а так буде раз буде.
Не буду зупиняти.
Ну як, як заміну зробити, треба зупинити гру, якщо м'яч
Ви один вийшов, другий заходить.
Не буду там, один там робить заміну, я вже знаю ті всякі сторони, другий зліва, і я бачу, зайшов, але обов'язково той гравець має зійти, щоб він зайшов за лінію, а тоді забігає.
вийде. Ні, та ми можемо зробити заміну.
А ні, на полі ще той гравець на центрі, а той вже грає той.
Один мінятися одночасно.
А він сюди і ви
Так, так.
Тренер.
граєте. Зрозуміли?
Все, давай.
Далі, чекайте.
Скажи.
Саме головне, шануйте себе, бо я буду судити.
Я пробів.
Ви знаєте, трошки трошки забути.
Пане суддя, пане суддя, можна слово? Наприклад, ви кажете, сходи сюди до центру. От зараз піде, наприклад, мінятися воротар, так? Стає якийсь польовий гравець замість нього, поки вийде з
Ви йдете в атаку і той час поміняли.
Ні, ви, ви будете на, на заміні зупиняти гру.
Ні, кажуть, коли м'яч. Ну добре, добре.
Що ти, коли м'яч вийде?
Ні, я не зрозумів.
Заміна. Ну, м'яч
Він має на увазі,
Як маю право?
вийшов, коли поміняємося, тоді починаємо далі грати.
він має, він має на увазі.
Так, так.
Я думав, що під час ігри.
Рахується зупинка ігри.
То буде довго, то ігри не
Я рахую, я рахую, заміни, заміни будуть один за одним.
Е, воротар від свого може брати?
Не будемо постійно
Ну.
Ні, воротар від свого не може.
зупинятися, ні.
Він ногою може зіграти, а
Кажіть.
Ні, в руки.
в руки ні.
Ну так як хочеш.
А скільки воротаря можна разів е, замінити?
Я пропоную мінятися, не зупиняти гри.
Раз? За атаку.
Я говорю, тут шість полі, може шість мінятися. То буде що хвилини зупиняти гру.
Ні, я не понял.
Ні, зупиняти ні.
Я рахую, якщо команда атакує, та, то вона тут може помінятися. А ні, атакує і там помінятися.
І так, тихо, тихо.
На своїй половині. На своїй половині.
На своїй половині. І ще, скільки? До, до безмежності запасні виходять.
Та без меха, я
Нема ліміту.
Грає шість полі, шість можна.
Нема, нема ліміту.
Все.
А нема, зійшов, просто я п'ять хвилин, потім знову вийшов, то мені.
Так, все, давайте, починай.
Тільки попереду суддю,
Ні, ні, я маю на увазі кількість замін.
Я зробив.
заміна.
Кількість замін.
Той виходить до лінії, а той виходить.
Так, давайте. Раз ми розминаємося, п'ять хвилин, я скину.
Сім має. Ми, ми.
Перший вилучення.